Всі боїтеся осуду і з-за цього не знімаєте, не продаєте свій товар. Ви знаєте, я зараз іду ось по Києву за таким клумаком картонок. Я попросила його в АТБ, тому що в мене йде поставка, мені потрібно щось пакувати, тому що, ой, фух, те, що в мене було, вже закінчується. Якби я стіснялася цього, по-перше, в мене б не було в що пакувати. По-друге, я б не робила відео, не знімала, а по-третє, а якого хрена я должна чогось стіснятися? Якщо це мій вид заробітку, якщо я так працюю і заробляю, ви кажете, ти мене надихаєш. Звісно, я вас надихаю, тому що я це все роблю сама. Я ж не придумала, не кажу, що біжи в магазин, возьми, попроси картонку, закажи в когось товар і будеш собі продавати, перепродавати. Я вам кажу на власному досвіді. Я пішла, взяла картонку. Я продаю на опт рослини. Ви можете у мене купити на опт. Ви бачите, як я пакую, який посадковий матеріал я продаю. Тому ви просто впевнені в якості і в результаті будете. Ви просто вклали мінімальну суму і заробили максимальну. Все, от вам результат. Бажаю добра, натхнення, всього найкращого. Замовити хочете на опт чи поштучно, пишіть. І пам'ятайте, що червона ікра чорної щуки до продажу цілий рік, <laughs> пишуть люди. Давайте в наступному відео розкажу.